Вітаю, вельми шановні пані та панове. Сьогодні я згадую своїх спонсорів і відповідаю на їхні запитання. Звичайно, як правило, це запитання в десятку, глибокі, і тому я їх поширюю, так би мовити, на весь загал, а не даю тільки одним спонсорам, хай вже вибачають, тому що там є така опція в Ютубі тільки для спонсорів. Ну, аби це щось таке, як кажуть, простеньке і не загальне, то можна і так робити. Але коли спонсори ставлять такі питання, які цікаві для всіх, то це дуже добре, що такі спонсори. Так ось, яке запитання? Там пройшло повідомлення про те, що ніби Сполучені Штати Америки чи то не проти, чи вивчають можливість передачі Україні томагавків. Що це таке, чому так і чому така раптова зміна і поворот там на сто вісімдесят градусів і все таке інше. Ну так, ну, ми ж домовилися з вами, що безпричинних явищ немає. Якщо такі розмови вже пішли, то десь щось вариться. Що то з того звариться, який борщ, ми побачимо. Але те, що там уже щось є, а незважаючи на те, що Трамп там розігнав верхівку Ц Р У, Ц Р У все-таки працює. Це одна з найпотужніших, якщо не найпотужніша розвідувальна служба, яка працює у всьому світі. Так от, напевно, Ц Р У <laughs> поклало доповідь на стіл, якщо не Трампа, то експертів Трампа, про те, що в Україні створена ракета «Фламінго». З такою фрівольною назвою, але ракета не фрівольна. Вона дуже своєрідна, вона ні на що не схожа. Так. І головне, що <clears throat> вона зроблена так, що до неї можна додавати певні секції. Так, без напруження, як кажуть, науково-технічного. І от якщо вона заявлена на три тисячі кілометрів, то з додаванням секцій це може бути п'ять і шість тисяч. Таким чином, під ударом опиняється не тільки вся європейська частина Московії, але й весь Сибір. Ну так, весь Сибір. шість тисяч кілометрів – це може достати до <laughs> Владивостока. Правда, прийдеться пролітати над китайською територією. Ну, китайці пробачать, так. Вони вже вважають, що то це далекий схід їхній, і чим швидше його там <laughs> роздовбають і московити їх або продадуть, або віддадуть, тим краще.
Так ось такі пироги. В чому тут справа? Ні в кого більше в світі подібної ракети немає. І з того всього, що е, ото вони говорять про томагавки, давайте ми вам дамо томагавки, а ви нам дасте ракету, технології і все таке інше. Ну, я цілком з цим можу погодитися, що така розмова була, що така розмова є, що такі дані Ц Р У надало Сполученим Штатам Америки. Ну, знову, за логікою речей, я ж не знаю. <laughs> В Ц Р У, ну, в крайньому разі, поки що не працюю. Так. <laughs> Так от, не знаю. Не знаю я. Але немає диму без вогню. Так що це виходить із загальної, загальних отих речей, про які я вам постійно розповідаю. Це генетична схильність українців до е, технічної творчості в галузі ракетобудування. Саме в ракетобудуванні. І це підтверджується незаперечними фактами. Освоєння космосу, виробництво ракет тієї самої сатани, все це зробили. А, Трайдент, триз, тризуб, Трайдент, дивіться, ось, Трайдент, оця ракета, вона зроблена Богданом Гнатюком. Я не думаю, що там у Штатах хтось ці розбирається в таких тонкощах, тим більше, що в них, ну як оце генетика, вона ж не може впливати, та всі люди однакові, всі люди так, це ж оті, особливо байденовці, ліваки, так, вони на цьому поведені. А насправді ж так не буває. Ну як всі люди різні, так і всі народи різні. Це ж очевидно. Я ж не відкриваю тут якесь, не роблю якесь геніальне відкриття. Це очевидні речі, але дехто, ну, в силу, ну, власного, ну, хто, хтось там стукає. <laughs> Так. Не розуміють цих речей. А я показую, ну, то американці, а може вони мене слухають? Може, вже штучний інтелект не тільки в мене поселився на каналі, але й мене перекладає англійською і запроваджує просто в Ц Р У про те, що Гнатюк Богдан, так, Кістяківський, так, Юрій Богданович, творець ядерної бомби в Сполучених Штатів Америки. Трініті. Трійця. А що знову тризуб, трійця, <laughs> так. Воно там все, все це бродить. Ми ж не знаємо всіх, відкіля воно ноги ростуть. А я вам пояснюю. Тризуб Богдан Гнатюк, Трініті, трійця.
Юрій Георгій Богданович Кістяківський, так, якого московити зловили і вбили, розстріляли, але він втік, на щастя американців. Далі Ігор Іванович Сікорський, так, отож літає на його вертольоті, і Black Hawk, <laughs> вертоліт головний американської армії, це теж його. А ем, Михайло Яремович, так, це ж так. А на місяць літали за Юрієм Кондратюком, а поверталися за Ігорем Богачевським. Всі вони українці. А тут, в Радянському Союзі, Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Лозино, Лозинський. Що там? <laughs> Ну, навіть такий русский, ем, там единственный русский, це Ціолковський, какая-то фамилия такая не русская. Але він Наливайко. <laughs> Наливайко, Ціолковський, Засядько, Кибальчич. Ну, ну куди не плюнь, скрізь у Московії теж керує Варочко оцими ракетобудівними всіми речами. Ну, це наше, ну не може бути це випадковими, ці випадковими фактами, випадковими. Ні. В світі немає безпричинних явищ. Отже, це в нас сидить. І зараз нові Корольови, Глушки, Челомеї, Янгелі працюють над створенням унікальних ракет, яких немає і в Сполучених Штатах Америки, бо там немає нового Майкла Яремовича, нового Богдана Гнатюка, там їх ще, там ціла когорта, не буду їх перераховувати, там теж от е, космонавтика дуже густо замішана на етнічних українцях. А у Радянському Союзі вона повністю <laughs> так, базується на етнічних українцях. Ну, от такі діла. Ну, це в нас сидить отут генетично закладене. Пояснюю. Подобається це комусь чи ні. Я бачу, що не подобається. Але це факт просто. Просто факт. Так що ось я не здивуюся, якщо американці запропонували обміняти. Інша справа не продешевити. Не продешевити. Тому що наш "Фламінго" один коштує багато томагавків. <laughs> Так. От такі пироги, вельми шановні пані та панове.